Мені 21 рік, скоро буде 22. Практично 2 роки вже живу тут, з грудня 23-го року, в Краматорську. Я народилася у Львові, але я сама з Львівської області, з міста Рава-Руська. Я почала зустрічатися зі своїм хлопцем в 2021 році. Розпочалась війна в лютому 22-го. Рівно нашу річницю в квітні він поїхав служити, тобто пішов добровольцем. Був дуже класний подарунок. <laughs> Я була прям в захваті від цього. І так наші стосунки продовжувалися дистанційно. В вересні 22-го я поїхала в Іспанію вчитися на 10 місяців. Паралельно ще там намагалася якось будувати також відносини, намагалась приїжджати, коли це було можливо. Перший раз так було, що ми не бачились 8 місяців, надалі ми не бачилися 6 місяців, потім не бачились 4 місяці, я приїжджала вже сюди в Дніпро, трішечки ближче до фронту. Тобто скорочуються ці проміжки часу, в які ми не бачимось. І там вже якось було, що ми не бачились 2 місяці, ми зустрілись, і він такий, ну все, наступний раз ми з'їдемось. Так воно, в принципі, і сталося, збіглися якісь наші можливості, наші бажання. Я розумію, що на моєму місці, мабуть, <laughs> хоче бути дуже багато жінок, бо це, ну, дійсно дуже багато залежить так само від служби хлопців, багато там на нулю і, ну, не мають можливості просто взяти, там, переїхати і жити в Краматорську. І тут насправді просто дійсно збіглися всі наші можливості і бажання. Так, він просто якось, ну, організувалися, керівництво дозволило, типу, йому зі мною з'їхатися, і в якийсь момент він написав: все, шукай квартиру в Краматорську. Я зайшла на той OLX і почала шукати там наше гніздечко, <laughs> де ми будемо проживати наступні, не знала, наскільки часу я взагалі їду. Ще паралельно навчаюся в університеті, тому доволі часто їжджу до Львова. Укрзалізниця теж мій другий дім. Я порахувала, що я якраз таки від грудня 23-го року провела в поїзді майже місяць, 24 дні, <laughs> 577 годин. Можна сказати, живу на 2 міста, але в переважній більшості тут. Я планувала це все, ми там вже знайшли квартиру, купила квитки, знала там моя подруга, моя двоюрідна сестра. Своїй мамі я сказала за годину чи за півтора до потяга. Я не готувала <laughs> їх до цього. Ну, мами почалась істерика, дуже сильна. Тим паче мама так вона Вона ж проживає за кордоном, тому не сильно загалом в курсі там обстановки. Ну, тобто вона знає, що є таке місто <laughs> і що там небезпечно, і це максимум, який вона знала. Я її трішечки, звісно, заспокоїла, але <laughs> це було, ну, дуже складно. Я ще досі пам'ятаю ці її сльози, цю істерику, як вона мені в телефоні просто кричить, плаче, я не можу її заспокоїти. З часом, звісно, ну, коли вже переїхала, вона кожну годину мені писала, як ви там, що ви там, що у вас там. Тато якось трішки легше до цього поставився, з якимось таким більш спокоєм, але також, звісно, переживали. Так само моя бабуся, вона, ну, не читає так багато там в інтернеті якихось новин, вона включає телевізор, там показується, що там у нас якийсь приліт стався, і все, алло. <laughs> І так кожного, кожного разу, в принципі, я коли бачу, що, ну, і розумію, що у нас тут нещодавно стався якийсь приліт, і бачу, що баба дзвонить, і розумію, що вона просто включила телевізор. Я пам'ятаю, вийшла з потяга, вийшла з машини, ожеледиця була капець. І думала, боже, що просто тут не впасти <laughs> посеред того міста <laughs> прекрасного. Було дуже сіро, був такий мрак, але я все одно була дуже-дуже довольна. Ну, це, напевно, ні з чим не зрівняється. Це ж так само ми перший раз з'їхались, по суті. Тобто ми вже почали там якесь своє гніздечко облаштовувати, якийсь свій побут. Ну, перші враження від міста, в принципі, ну, непогані, але просто в силу того, що це була зима, і самі знаєте, типу, коли холод, коли такий мряк, то воно дуже впливає на таке перше враження. Якщо б я приїхала от зараз, взагалі прекрасна, чудова погода, просто супер обожнюю цю пору, воно би, певно, трішечки краще відбиток залишилось, бо я дуже метеозалежна людина. Пам'ятаю, коли приїхала подруга, я так само хотіла, щоб ми поїхали і в ті міста, в яких я ще не була, ті місця точніше, тому що мені просто, ну, це був типу як повід, щоб кудись ще поїздити, самі щось побачити і їй показати. Ми були, здається, біля Слов'янська Карачун, там такі два насипи таких, і кар'єр. А якщо говорити за саме місто, це Біленьке, ну, просто це така моя любов. Я коли туди приїжджаю, відчуваю такий внутрішній спокій, от дійсно, просто, ну, всім серцем обожнюю це місце, дуже-дуже красиво, у мене просто вже мільйон фоток, кожного разу приїжджаю, фотка як вперше, тако ходжу з роззявленим ротом. Сад Вернадського. Але останнім часом ми ще відкрили для себе Family Park, тепер він по-модному, <laughs> по-новому називається. І там прям класно гуляти з собакою. От мені там дуже сподобалось, ми якось раніше не звертали на нього увагу, думали, що це якийсь там звичайний совєтський парк, а насправді теж, ну, досить гарно, культурно, типу гарні лавочки, все чистенько, прибрано.
Мені було тут дуже сумно, насправді, періодами, тому що я, на жаль, не вдалося мені тут знайти ніяких друзів, і єдиний, хто в мене тут з мого оточення, це мій хлопець. Звісно, він не може там повністю приділяти мені весь свій час, там ходити, куди я захочу, коли я захочу, все-таки служба. Я просто дуже давно вже хотіла собаку, просто, ну, принаймні заради того, щоб мені не було настільки самотньо, щоб я мала там за ким турбуватись, піклуватись, з ким проводити свій час, щоб просто, ну, не почувати себе тут самотньою. Ми наважились. Я поїхала в Одесу, 20 годин з Одеси в потязі я везла <laughs> свою собаку в Краматорськ. Це наша причина, як мінімум, вийти на вулицю щодня, тому що коли там працюєш дистанційно, а хлопець теж там їздить цілий день по справах, потім там займається якимись документами і так далі. Ну, нема сили і бажання просто ще кудись йти. Але от він <laughs> не дасть нам спуску, не дасть нам, щоб просто ми сиділи вдома. Мені насправді найбільше страшно, от коли ти чуєш, як воно летить. Тобто ти чуєш, воно летить, і ти не знаєш, куди воно приземлиться. Якщо вже десь по факту бахкає, і ти так розумієш, що ну, воно не в тебе вже прилетіло. Так, воно може зараз десь повторитися, може і в тебе прилетіти зараз. Але якось менш страшно, ніж, наприклад, коли шахеди літають. Ну, шахеди – це для мене взагалі просто... Ну, я розумію, що вони, в принципі, це є їхня мета нас кошмарити, це їхній звук, то є звуки від вибухів. 3 дні тому я вперше почула, як летить каб. У нас був відкритий балкон, і я вперше почула цей свист каб. Це було трішки страшно. А, мабуть, найстрашніший такий момент був це рік тому, в вересні, коли на Ярослава Мудрого прилетіла напроти Прогресу. Я пам'ятаю, я сиділа якраз на дивані в тій кімнаті, яка ближче якраз таки до цього місця. Говорила з мамою по фейстаймі. І просто, ну, хлопець почув, що щось летить, а я була зосереджена на розмові. І воно просто прилетіло, все посипалося, типу, вікна в сусідів. Нас не посипалось, і слава Богу. Мама це взагалі, <laughs> вона так само тоді потім каже: мам, я перезвоню трішечки пізніше. Вона, ну, зрозуміла, в принципі, теж почула, бо це було, напевно, неможливо не почути. Вона, звісно, дуже сильно розпереживалася. Була ситуація теж нещодавно, пішла в львівські круасани за круасанами і, ну, відносно недалеко прилетіло. Ніхто навіть не здригнувся з присутніх. Тобто було багато людей в закладі, просто там як кухарі, як адміністратори, ніхто не здригнувся. Я така стою, я трішечки так просто не сподівалася, більше, певно, це від цього налякалась. Вони такі стоять, як робили свою роботу, там, чи навіть ті, хто очікували звичайні круасани.
То, ну, взагалі ніякої реакції. Я така, ого. Просто, ну, рідко буває десь в якомусь місті, коли щось прилітає, зазвичай я там вдома знаходжусь. Тому лише моя реакція, реакція хлопця і реакція собаки. А коли бачиш ще реакцію інших людей, і, типу, вони такі, окей. <laughs> То навіть якщо б я там і завагітніла, я собі там це думала, якщо б таке і сталося, я б 100% першим <laughs> ділом, що б я зробила, коли це дізналася, я б виїхала звідси. Ну, це я собі так думаю гіпотетично, як би там було насправді, то не знаю. Скоріш за все, з дітьми я би тут не жила. Ну, наші стосунки пережили багато етапів. Тобто, перше, там ми почали зустрічатися, я ще була в відносно такому підлітковому віці, там ще поки досліджували один одного. Потім розпочалась війна, у нас там зразу стосунки перейшли на відстань. Було максимально складно. Ну, тобто так, я не скажу, що я прям їхала рятувати, але я розуміла, що якщо в мене є такий шанс, якщо в мене є така можливість, і я знаю, що це, що я там можу жити поряд біля нього, будувати з ним якісь стосунки і майбутнє, і я там сижу у Львові, ну, типу, я навіть не роздумувала такий варіант. Я вибрала в цій ситуації, типу, його, наше майбутнє, і ні про що не жалкую. Тобто, якщо б ми там надалі зустрічалися на відстані з нашими характерами, <laughs> я не знаю, що би було. Ну, тобто, я не знаю, але це було дійсно складно. Це, ну, ми стали дійсно справжньою сім'єю, я вважаю. Там нехай ще поки не офіційно, але це дуже-дуже зблизило. Ну, тобто, ми почали жити разом. Це вже ніфіга собі який великий крок. Я переїхала до нього сюди, типу, він, ну, максимально це цінує. Ну, розуміє, що я теж пішла на якісь певні свої жертви, на якісь складніші кроки, там залишила, по суті, там, ну, все своє життя, ну, він все моє життя. <laughs> Але він з першого ж дня пішов в Равське ТРО, типу, з хлопцями постійно там були. А надалі я розуміла, що він піде. Він і в АТО служив колись, тому це рішення було цілком обґрунтоване. Я знала, що від нього очікувати. Це не було для мене супервеликим сюрпризом. Найбільше теж я дуже боюся, коли почнуть FPV-шки по Краматорську лупити, як було в Добропіллі. Я пам'ятаю, як тоді вони почали до Добропілля долітати, в мене все просто завмерло. Я розумію, що, ну, певно, скоро і в нас таке буде. І це прям дуже стрьомно, коли ти просто ходиш по місту, за тобою летить якась отака, ну, не знаю, там якого вона розміру, якась така фігнюшка, вона тебе бачить, і вона просто тупо націлено летить на тебе. Ну, тобто зараз я би 100% казала попридержати коней.
Don't push the horses. Ну, типу, багато дівчат, я знаю дуже багато, якщо вже зайти в TikTok, їздять так на 3 дні, на 4, там, коли хлопців відпускають, ну, тобто багато сюди приїжджають. На 3 дні, на 4 ще окей, типу, без питань, приїжджайте. Ну, типу, ми там так само розглядаємо якісь варіанти, куди ми там далі переїдемо. Тобто, якщо буде така можливість, якщо, звісно, там відпустять керівництво і так далі, і там, наприклад, якийсь Павлоград переїхати. Ну, тобто, я не хочу жити вже сама з собакою в Раві Руській. Мені, певно, це страшніше, ніж сидіти тут, от чесно. Ну, мені тут супер. Я реально, я дуже люблю це місце.